Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. Мене звуть Олена Крячко. І на початку коротко про головні події вівторка, тринадцятого серпня. Понад дванадцять тисяч випадків ковіду в Україні. На Буковині теж зростає захворюваність. Чи реально нині забудовникам у Чернівцях завершити розпочаті об'єкти та перейти до нових? Спортивний клуб «Прометей» припинив своє існування. Історія вчителя з Чернівців, який претендує на мільйон. У вівторок, тринадцятого серпня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Із сержантом Василем Лікарем попрощалися в Путилі. Солдату Дмитрові Бідалаху останню шану віддали в селі Кам'янка Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям. Понад дванадцять тисяч випадків ковіду. В Україні стрімко зростає захворюваність на коронавірус. За даними головного державного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, нині у лікарнях перебуває понад дві з половиною тисячі хворих. На Буковині показники у липні на сім відсотків нижчі, ніж у червні, а вже у перший тиждень серпня ситуація кардинально змінилася. З п'ятого по одинадцяте серпня, за даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, у Чернівецькій області захворіло чотириста тридцять дві людини. За прогнозами фахівців, захворюваність буде зростати. Нагадаємо, в Україні виявили новий вид коронавірусу – флірт.
Ми постійно забезпечуємо секвенування зразків, в яких ми отримали позитивний результат, для того, щоб вчасно виявляти нові варіанти вірусу, оскільки це важливо і для прогнозу, і для планування. Наразі саме цей варіант на території Чернівецької області не зафіксовано, але ми розуміємо, що це питання часу, оскільки ковід не бачить кордонів. Якщо він є на сусідній з нами Франківщині, то однозначно, що цей варіант вже є і на Буковині також. Для того, щоб ми вчасно його побачили, дуже важливо, щоб всі люди, які хворіють на ковід, зверталися за медичною допомогою і обстежувались методом П Л Р, зокрема. Особливо це стосується людей, які належать до групи ризику за віком, наприклад, від шістдесяти, особливо від сімдесяти п'яти років, ті, які мають хронічні захворювання, такі люди мають обов'язково подбати про щеплення.
З початком повномасштабного вторгнення будівельна галузь стикнулася з викликами добудови об'єктів через відсутність фахівців, а ще змінилися запити людей, які хочуть придбати житло, але бояться вкладати кошти у будівництво. За статистикою агентства ЛУН, лідерами житлового будівництва в Україні нині є Закарпаття, Івано-Франківськ та Львів. Чи реально забудовникам у Чернівцях завершити розпочаті об'єкти та перейти до нових – далі у сюжеті. Будувати поклики – справа родини Володимира Мороза. Стати будівельником надихнув батько. Вже кілька поколінь його сім'ї будують житло для чернівчан. Нині будівельна галузь опинилася перед викликом, і чимало компаній припинили свою діяльність через війну.
Ну, виклики наразі у будівельників дуже великі і, і, і немалі. Це вперше, це брак робочих рук, тому що дуже поменшало працівників, які можуть робити кваліфіковану роботу. Багато хлопців, які пішли воювати. Ну, є, дійсно, справді є не, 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 немала кількість людей, які виїхали за кордон. Ну, основне це, звісно, це брак робочих рук.
У будівельній компанії Володимира Мороза до повномасштабного вторгнення працювало понад двісті п'ятдесят людей, нині сто двадцять.
У нас раніше будівництво було два з половиною, там, до, до трьох років. А зараз ми бачимо по прогнозах, що воно трошки все-таки збільшується, тому що ну, брак робочих сил впливає на ці всі речі, так? І також впливає на ситуацію магістральне інженерне забезпечення будівельних майданчиків. Це в першу чергу газ і електрика.
Окрім браку кадрів, поменшало бажаючих придбати житло, каже Володимир Мороз. Люди почали заощаджувати, тож і житло обирають соціальне.
Звісно, впав і попит на житло, і фінансування також, ну, на жаль, впало. Люди зараз трішки побаюються вкладувати в будівництво. Зараз більше все-таки соціальне житло користується попитом, тому що і в першу чергу це є невеликої площі квартири. Там трьохкімнатні там до вісімдесяти квадратів, двохкімнатні там до шістдесяти квадратів, і, ну, і однокімнатні, звісно, само собою. От, от такого, ну, високого класу, ну, трошки менше попит.
Роботи на будівельних майданчиках відновили понад сімдесят п'ять відсотків житлових комплексів по всій країні. Статистика порталу ЛУН свідчить про те, що Київ, Одеса, Харків – міста, де раніше був найбільший обсяг пропозицій новобудов, нині мають чимало заморожених проєктів. Популярною для забудовників нових житлових комплексів нині стала західна частина України. У Чернівцях будівельна сфера змістилася на користь промислових, складських та комерційних об'єктів.
Зараз колишній спиртзавод, колишній цукровий завод, там є зміна власників, бачимо, відбувається, і вони теж, я думаю, в перспективі будуть забудовані. Для цього міська влада, в принципі, готові виступати партнерами в частині того, щоб розпланувати правильну територію функціонально. Для
У Чернівецькій громаді побільшало бажаючих на індивідуальну забудову.
Ми навіть на днях дивилися по показниках цих. Я можу сказати, що кількість, наприклад, будівництва індивідуальних житлових будинків, яке запланували фізичні особи, воно перевищує майже, майже в десять разів, наприклад, від кількості дозвільних документів, які йдуть, якщо йде мова про реконструкцію. Це сто п'ятдесят, наприклад, будівельних паспортів, це за сім місяців цього року отримали фізичні особи. І це означає, що люди планують будівництво, забудову земельних ділянок, вкладання коштів, і це, ну, як мінімум, якийсь прихований оптимізм дає можливість зберігати.
Долучаються будівельники і до облаштування інженерних споруд на Сході. А ще виготовляють у Чернівцях спеціальні конструкції для оборонних мереж. Щоправда, тут виникають свої нюанси.
Ну, на початку було, держава замовляла, так, але, на жаль, вона не завжди дотримувалась свого слова. Будемо говорити відверто, є такі конструкції, які ми наробили, і зараз, скажімо, вони лежать і чекають свого попиту. Тобто я вважаю, що тут є недопрацювання, тому що це повинно бути організовано і сплановано. Нас збирали, там казали, що давайте виготовлювати, будемо забирати все, але чітко, якби воно не було сплановано і розподілено серед усіх учасників. Ну, тут, на жаль, певне, є такий хаос в цьому.
Попри виклики, будівельники у Чернівцях завершують та здають об'єкти, ще й планують нові будівництва.
Ми будемо починати і будемо ризикувати, тому що, ну, життя продовжується. Я думаю, що житло буде користуватися попитом, ну, більше чи менше, але воно все рівно потрібно, тому що держава, яка не будує, вона не розвивається. І я все-таки надіюсь, що будуть працювати державні програми, які будуть для внутрішньопереміщених забезпечити їх житлом. В принципі, ми будуємо для таких верств населення, так, і для військових також ми будуємо, але чекаємо, поки держава це все більш закрутить, так, і більше буде гарантій для, в цьому будівництві.
Олена Крічко, Андрій Кордубан, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири. У Чернівцях на аукціон виставили нежитлові будівлі загальною площею понад сімсот двадцять п'ять квадратних метрів для будівництва багатоквартирних житлових будинків. Будівлі розташовані на земельній ділянці за адресою вулиця Ольжича, дванадцять. Подати заявку на участь в аукціоні можна на платформі «Прозоро продажі». Кінцевий строк подання – двадцять шосте серпня. Сам аукціон проведуть двадцять сьомого серпня.
Я знайшов себе у цивільному житті. Тепер це справа мого життя. Владислав Заплітний – військовослужбовець із Хотина. Понад рік служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Демобілізувався і вирішив відкрити кафе у рідному місті, скориставшись державною програмою «Є робота», отримавши ветеранський грант. Про бізнес, реабілітацію та життя до і після далі у сюжеті.
Владислав Заплітний в перший день повномасштабного вторгнення разом зі своїм другом пішов до військкомату та добровільно записався до лав Зе Се У. першого березня виконував своє перше бойове завдання на Миколаївському напрямку.
Наша бригада – це десантно-штурмова, ми ну, постійно зупиняли ворога, а вже у двадцять третьому році ми вже штурмували. І у двадцять другому році теж наша бригада приймала у харківській операції визволення Харкову. Побачив я дуже багато, передати вам я це не зможу. Е, були на переправі Сіверський Донецьк, у, біля Білогорівки. Перші туди заходили.
Лисичанська переправа, двадцять один день штурму, втрата побратимів – найскладніший період для Владислава Заплітного на війні.
Саме більше, що от ударило, ну, це якраз на цій е, переправі через Сіверський Донець. Ми як зайшли, ми там втратили зразу дуже багато і дуже досвідчених сержантів, які нас навчали. І це, типу, було так, дуже сильний удар по морально-психологічному стані. Ми, ну, типу, я після, ну, типу, після того, як ми втратили нашого сержанта, ну, типу, довго відходили.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року демобілізувався, проходив реабілітацію та вирішив, що мусить чимось себе зайняти. Вирішив скористатися державною програмою «Ветеранський грант» від «Є робота», яка передбачає двісті п'ятдесят тисяч гривень для облаштування приміщення та створення одного робочого місця.
Там, де я завжди побував, я брав піцу з сирним бортиком. Мені це дуже подобалося. А от вже коли демобілізувався, тут ми брали піцу, ну, в Хотині не було з сирним бортиком, ну, типу, мене це трохи розстраювало. І, ну, типу, сестра казала, що будемо готувати піцу. Я сказав, якщо будемо готувати піцу, то, ну, типу, тільки з сирним бортиком. Ну, типу, получається, ми перші в Хотині почали робити піцу з сирним бортиком. Була закуплена певна техніка, це, наприклад, так як фрезер для м'якого морозива, кухня була, ну, типу, мебель.
Ну, там е, грілі, кавова, кавомолка. У нас не суто кава, у нас можна і поїсти, випити. Ну, типу, у нас різновид великий.
Кав'ярня Владислава Заплітного знаходиться у центрі Хотина. Удень тут буває від десяти до п'ятнадцяти відвідувачів.
На початку було важко, ну, не було ще опиту ніякого у мами, у сестри. Ну, хвилювання, е, нерви, бо щось там не виходить, то ну, у мене цього не було, і я їм говорив, ну, типу, що ви нервуєтеся, психуєте, це вам нічого не, не дасть. Заспокойтеся і робіть спокійно.
Ветеранський грант можна отримати, подавши заяву до центру зайнятості з дві тисячі двадцять третього року. Торік шість учасників бойових дій та дружина ветерана такий грант отримали.
Суму можна взяти від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйону, все залежить від кількості створених робочих місць. Якщо ми говоримо про суму двісті п'ятдесят тисяч гривень, це обов'язок створити одне новостворене робоче місце, якщо це півмільйона, це два новостворених робочих місця і один мільйон – це чотири робочих місця. У нас спочатку вже є двадцять три позитивних рішення з початку року щодо учасників бойових дій або одного з їх подружжя. Різні сфери, на які брали ці гранти, це може бути і торгівля, це відкриття закладів швидкого харчування, це виготовлення креветки, це відкриття С Т О, служба охорони, тобто є різні кав'ярні, ресторани, тобто різні спектри послуг, які наші захисники і захисниці після демобілізації втілили в життя.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.
У Чернівцях сталося Д Т П із потерпілою. дванадцятого серпня на вулиці Сторожинецькій зіткнулися два автомобілі. тридцятип'ятирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Міцубісі», допустив зіткнення з транспортним засобом «Пежо», за кермом якого перебувала тридцятичотирирічна жителька Тернопільської області. У результаті Д Т П травми отримала пасажирка автомобіля «Міцубісі», двадцятичотирирічна чернівчанка. Потерпілу госпіталізували. Правоохоронці вилучили транспортні засоби. Нині тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди. У Чернівцях водії скаржаться на те, що підлітки, не знаючи правил дорожнього руху, де заманеться, катаються на самокатах і часто стають винуватцями Д Т П. Хто штрафує самокатчиків, скільки від початку дві тисячі двадцять четвертого року трапилось таких Д Т П за їх участі, які правила дорожнього руху на самокатах і хто має їх роз'яснювати дітям.
У березні дві тисячі двадцять третього року набрав чинності закон, яким електросамокати, гіроскутери та моноколеса в Україні прирівняли до транспортних засобів. До цього власники малих електричних засобів вважалися пішоходами. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року чимало Д Т П сталося за участі учасників дорожнього руху на самокатах. У липні сімнадцятирічний хлопець на електросамокаті врізався в автомобіль чернівчанки Ольги Чев'юк, який був припаркований біля її будинку.
Один раз у нас в'їхав хлопець, на самокаті, лишив його біля, ну, біля машин, зачепив дві машини та, і собі побіг. Але в нас є камери, і ми, ну, і по самокату вдалося знайти його, і він відшкодовував, да, що нам, що іншій людині, е, так скажемо, ущерб. Була написана заява, і е, його так, так і розшукали через е, самокати. Але, знову ж таки, самокат, самокату е, рознь, як нам пояснили в поліції, що самокати Болт не несуть ніякої відповідальності за такі ситуації. Вони навіть не надають інформацію про людину, яка їхала на цьому самокаті, да, якщо навіть така ситуація склалась, треба подавати заяву у Литву.
Але часто катаюся дуже зручно по місту. Але хотілося б, щоб було кращі якісь умови для самокатчиків. Ну, якщо обережно їздити, то нормально реагують. Якщо десь є, є різні люди, по-різному катаються, акуратно стараюся їздити і дати завжди прохід людям з колясками там, чи просто пішохідним.
За порушення правил дорожнього руху водіїв самокатів відповідальність в законі не прописана.
Отже, я рахую, що взагалі потрібно якось зробити або якісь ділянки, там, де можна на них їхати, або, я не знаю, або не дозволяти взагалі дітям там, припустимо, до чотирнадцяти років, до якогось усвідомленого, усвідомлюючого віку в голові, ну, взагалі за них сідати.
Це дуже напружує, коли ти йдеш, а повз тебе гасають неконтрольовано люди. Е, ну, в принципі, так, я вважаю, що треба це якось врегулювати, не знаю, якісь, хоча б перед тим, як дати можливість орендувати той електросамокат, пройти якісь базові курси хоча б, там пару занять, як ними керувати, як не треба робити.
Не дивляться, куди б їхати. Є случай, що от він їхав, його машина збила, вже є травма, вже мама переживає, вже це. Я проти цих самокатів. Обмежити вік малолітнім, отаким до десяти років, до дванадцяти, не давати ті велосипеди.
Дітям не місце на общих дорогах суспільних. В дворах хай катаються.
Чи заважає це руху автомобілістам під час?
Звичайно, це може привести до, до, до небезпеки.
Проходження обов'язкового навчання для водіїв електросамокатів в Україні не врегульовано законом.
Керування електросамокатами, моноколесами та іншими видами легкого електротранспорту не потребує наявності посвідчення водія, але вимагає уваги, адже правила дорожнього руху є обов'язковими для всіх учасників дорожнього руху. Одягайте екіпіровку, тримайте дистанцію. Мокра дорога і матеріал дорожнього покриття впливає на довжину гальмівного шляху. Будьте помітними, одягайте яскравий одяг та розмістіть на ньому світловідбиваючі елементи.
В управлінні патрульної поліції Чернівецької області зазначили, що Д Т П фіксують. Щоб отримати дані про аварії через електросамокати, потрібно розглядати кожну подію окремо. Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Священники У П Ц М П перешкоджають облаштуванню комунальної парковки у центрі Чернівців на території Святодухівського собору. Напередодні працівники міськшепу після оформлення всіх необхідних документів планували розпочати роботи і нанести розмітку. На парковку мала заїхати техніка, але священники, парафіяни та охоронці не пустили нікого на територію. Сьогодні, тринадцятого серпня, в управлінні поліції відбулась зустріч представників міськшепу, священників Святодухівського собору та правоохоронців. Про що домовились, дивіться далі.
Вчора е, приїхали поліцейські, і ніби кінцевий результат е, вчорашнього дня – це ми домовились про те, що ми зустрінемось окремо в поліції, в поліції і принесемо кожен там підтверджуючі документи на право власності, на право користування тою земельною ділянкою. Ми мали всі підтверджуючі документи. Це рішення міської сесії, сесії Чернівецької міської ради про позбавлення права користування земельної ділянки кафедрального собору. Потім мали рішення про передачу нам в постійне користування. Ми мали витяг, витяг з реєстру, Державного реєстру речових прав на те, що ми є власниками зараз тієї земельної ділянки. Тобто всі підтверджуючі документи на те, що ця земельна ділянка належить міжшепу, ми мали. Закінчилось тим, що вони просто сказали, що вони нічого не будуть там. Порада була від поліції яка? Що роз'ясніть парафіянам, що вони зрозуміли, що це, що ви будете подавати в суд, що це незаконно, що... але вони нехай роблять, ну, міжшеп нехай робить, але ми будемо працювати там у законному руслі. Вони сказали, що вони до парафіян виходити і говорити з ними нічого не будуть. Хоча ну, з власних джерел знаю, що сьогодні проводились на території собору збори. Вони десь готувалися, що ми будемо сьогодні там продовжувати роботу, і вони вже були готові там ставати, боротися проти нас, щоб не, не допустити нас на територію.
Спортивний клуб «Прометей» припинив своє існування. Про це дванадцятого серпня у своєму дописі в соціальних мережах написав президент клубу Володимир Дубинський. За його словами, причина такого рішення – тиск з боку правоохоронних органів на бізнес. Дубинського звинуватили у відмиванні коштів через клуб, однак нічого не виявили, заявляє президент клубу. Попри відсутність порушень закону, Дубинський каже, що «Прометей» зазнав репутаційних збитків. Через це втратив фінансування, що також стало причиною припинення існування. Чернівчанина судитимуть за зберігання порноконтенту за участі дітей. п'ятдесятиоднорічний чоловік завантажував з інтернету та зберігав відеопродукцію з дитячою порнографією. Ювенальні прокурори Чернівецької обласної прокуратури виявили та вилучили комп'ютерну техніку.
До топ п'ятдесят найкращих вчителів України потрапили двоє освітян з Чернівецької області. Олексій Попович з Вашківців та Микола Попадюк, вчитель Чернівецького ліцею номер десять. першого вересня буде оголошено топ десять фіналістів премії. Ім'я головного переможця стане відоме п'ятого жовтня. Він отримає мільйон гривень на реалізацію своєї освітньої мрії. Журналісти Сі чотири поспілкувалися з Миколою Попадюком про мотивацію, новітні методи навчання та те, хто подав його на номінацію.
Микола Попадюк вісім років поспіль викладає історію та суспільні дисципліни у Чернівецькому ліцеї номер десять. На уроках він використовує чат джі пі ті, також веде курс про цифрові навички для вчителів.
Я зазвичай поєдную формальні методи освіти з неформальними методами освіти. Тому для моїх учнів звичними є енерджайзери, айсбрейкери, поняття рефлексії, дебрифінгу. Тобто я користуюся здебільшого не лише запозиченими методиками, а також є автором окремих інтерактивних вправ, підходів, які я також застосовую разом з своїми учнями.
Микола Попадюк на уроках не забороняє школярам використовувати мобільні пристрої, якщо це у цілях навчання.
На моєму комп'ютері, на моєму телефоні є спільне середовище, наприклад, тест, квіз, якась інша там, умовна інтерактивна гра, до якої приєднуються учні зі своїх мобільних пристроїв, і ми всі разом використовуємо ці мобільні пристрої з користю. Також трошки раніше почав застосовувати технології ві ар та ей ар, доповненої реальності, коли ми можемо подивитися в класі, наприклад, з допомогою навіть тих же Google застосунків, так званих Google Музей, подивитися певні історичні пам'ятки.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році один із учнів Миколи Попадюка подав заяву на конкурс у номінації «Найкращого вчителя», та пан Микола тоді не пройшов. У дві тисячі двадцять першому році Микола Попадюк подав заяву на номінацію «Найкращого вчителя» за версією премії Global Teacher Prize Ukraine. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року він вдруге потрапив у топ п'ятдесят вчителів України.
Цього року було тисяча двісті заявок і близько двох тисяч номінацій. Так? І ось е, згодом з цієї опрацьованої системи оціненої обирається топ п'ятдесят. Е, наступний етап топ п'ятдесят – це е, ще одне завдання, яке ми зараз якраз е, виконуємо. І е, першого вересня буде оголошено топ десять. І ці вже топ десять будуть змагатися за головний приз, звання Global Teacher Prize і е, за один мільйон гривень задля здійснення освітньої мрії.
Микола Попадюк один мільйон гривень, якщо отримає, планує створити клас, де будуть відбуватись заняття з гуманного поводження з тваринами.
Якщо цього не станеться, я не зупинятимусь на своєму і далі буду продовжувати освітню діяльність.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте у наших соціальних мережах та на офіційному сайті. З вами була Олена Крячко. Побачимось на телеканалі Сі чотири.